Навіть в прямих трансляціях. Ну, в общем, цікаво. До речі, вчора мій малий забив два, два гола, і ми цим дуже пишаємося. Хоча вони сьогодні і програли три гри. Вчора дві виграли, одну в нічю. Але ми пишаємося, що він, то есть, поїхав на такі змагання і навіть зміг забити два голи. Е, Якщо там буде таке більш-менш відео, я, можливо, вставлю, як він це зробив. На наступний ранок, значить, мої плани такі. Треба розібрати.